Усім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що я називаю прямим подарунком Трампа Путіну на Новий рік. А саме про двадцятивосьмипунктний мирний план США щодо війни Росії проти України. План, який у красивій обгортці миру насправді дарує Кремлю те, чого він хоче вже стільки років – узаконену окупацію і зафіксовану слабкість України. Перед початком прошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому ролику, а ми не будемо затягувати і одразу поговоримо про солоденьке. У цьому плані головна цукерка для Путіна – пункт про ненапад. Насправді ж багато експертів це прогледіли, але саме він робить всю угоду вигідною не Україні, а Росії. Бо якщо Україна колись захоче повернути Крим, Донбас чи інші свої території, це автоматично буде порушенням договору. Так, ви правильно почули, після підписання угоди Україна юридично втрачає право повертати свої території, навіть якщо в неї колись буде сила, союзники та можливості для цього.
Шльондри ви продажні, проститутки!
Це не мир, це подарунковий бантик на мішку з українськими землями, який Путін може отримати офіційно та легально. Йдемо далі, та на черзі в нас пункт про обмеження чисельності Збройних сил України до шестисот тисяч. Та це ще один комплімент Кремлю. До повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Україна мала приблизно двісті п'ятдесят — триста тисяч військових. Після двадцять четвертого лютого Україна була змушена мобілізовувати сотні тисяч людей. І реальна чисельність усіх сил оборони, Зе Се У, Нацгвардія, Де Пе Ес У, Те Ер О та інші оцінювалася різними джерелами на рівні від семисот до дев'ятисот тисяч осіб. І навіть із такою кількістю Україна практично стиснута по всій лінії фронту довжиною понад тисяча двісті кілометрів. Навіть американські військові експерти неодноразово підкреслювали, щоб стримувати Росію, країну, яка мобілізує сотні тисяч щороку, Україна потребує армію понад мільйон особового складу або ж постійних і масивних поставок озброєння. Та натомість мирний план вимагає скоротіть свою армію до шестисот тисяч, тобто до рівня, який дозволить вам оборонятися тільки на папері. Для розуміння масштабу Росія офіційно закріпила численність своєї армії понад одного мільйона трьохсот тисяч військовослужбовців, а реальна кількість мобілізованих і контракторів наближається до півтора мільйона. Щорічно Кремль здатен мобілізовувати до трьохсот тисяч людей, не оголошуючи навіть повної мобілізації. На деяких ділянках фронту співвідношення живої сили сягає одного українського воїна на три-п'ять російських, а на найбільш гарячих навіть гірше. Тому вимога штучно обрізати українську армію до шестисот тисяч виглядає не як крок до миру, а як будований механізм майбутньої Поразки. Це не про стабільність, а про те, щоб Україна фізично не змогла захищатися. Ще один сюрприз у коробці – повна амністія для всіх сторін. І тут ми говоримо вже за звичайну справедливість. Цей пункт плану означає, що ніхто не несе відповідальності за Бучу, ніхто не несе відповідальності за Маріуполь, не буде судів за вкрадених дітей, тортури, фільтраційні табори і багато інших злочинів, які спричинила Росія. Просто прощаємо і рухаємося далі. І знаєте, Трамп постійно наголошує про неможливість супротиву України та необхідність підписати це подобіє на мир. Але я не маю сумнівів, що Зеленський це не підпише.
Я ж не лох.
Бо це буде означати капітуляцію під виглядом миру, відмову мільйонам українців у праві повернути свій дім, амністію для всіх, хто приніс війну, смерть і руйнування, фіксацію статусу України як сірої зони без безпеки і без майбутнього. Український народ цього ніколи не прийме. І нехай Дональд Трамп скільки завгодно повторює, що у Зеленського немає карт і він не може грати, насправді карти не потрібні, коли ти граєш не в покер, а в шахи. І Трамп просто сам не помічає, як подібними угодами ставить мат на своїй політичній кар'єрі. Бо з такими угодами цивілізований світ просто відвернеться від США, бо не буде бачити в них надійного партнера. двадцятивосьмипунктний план – це подарунок Трампа Путіну, запакований у красивий дипломатичний папір. І я скажу вам так, це все фанфік. І справжня угода чекає нас ще попереду, та нам потрібно готуватися та спостерігати дуже пильно за подіями. А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за найважливішими новинами світу. Слідкуйте за політикою, але робіть це не тільки з аналітикою, але й з гарним настроєм. Всім мирного неба над головою, до швидких зустрічей у нових відео, бережіть себе і скоро побачимося!
Та найтяжчі випробування на долю української мови випали за часів прем'єрства Миколи Азарова. Саме тоді народилися легендарні папіредніки, бімби і, звичайно ж...
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
І саме Миколові Яновичу належить фраза, яка вже давно стала класикою.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.